Коротше, не видержала моя душа, я їх покупала, бо вони такі були замурзані от, ну, от доща, от того, що земля трохи на них присипалася, прилипала. Я не обрізаю вам квіточки, там, де є можливість, де є, де є можна подивитися, де є можна, де можна подивитися колір, щоб ну, ви були впевнені, що вони прийшли різнокольорові, а ви просто отримаєте це лишні оці штучки, патички позрізайте і ось. Копаю на відправку Да Вінчі і хочу зробити нове відео, бо останнє, коли там в мене є, ну, яке я останнє знімала, ще цвіточки були не підбиті приморозками, дуже такі симпатичні. Знімаю більш реалістично. Квіти вже трошки пожухли. Там, де не попали під заморозки, ще не дуже такі пожухлі. Стебло задерев'янівше, не зелене, тобто воно зимуватимуть вони хорошо. Порослі в основному багато. Десь тут ось, наприклад, трошки менше. Отримаєте, будете садити, оце прям заглубляйте. Оце, бо воно було посаджено ось так. Це все було під землею. Є прямо такі, де жменьками невеличкими наросло. Є де менше. Землі тут багато, але я не буду вам так оце відправляти, я вам його зроблю ось так, щоб не тягати лишні кілограми. Ось бачите, тут під землею скільки. шістдесят гривень рослина, шість кольорів. Тому що, ну, отакі оранжеві, там я, хто бачив, бачили, що вони дуже схожі, і, а зараз їх взагалі не, не, розпі-, не розпізнать. Не хочу, щоб ви оце отримували і нервничали, що вони прям однакові. Ось такі.